Друзі, доброго ранку. Сьогодні хотів би показати вам, в якому стані у нас розсадник полунички. Ми в цьому році досаджуємо деякі сорти, тому розмножили. Є нові. Оце ще малявки. Крапа 10. Ще корінці не видно. Так, а це у нас бріла. Оце така, що вже потрібно її. Вже потрібно висаджувати. Отака з усами, з вусами. Ну, камери не видно, там корінці вже добрі. Це бріла. Така лючія, лічія. Так, о, тут видно корінці, вон, червоні. Такі мощні. Мощні кустики. Добра розсада. Будемо висаджувати. Треба підготовити грядочки. Це сенсація. Ось така корнева, видно теж корінці. Чудова полуничка. В цьому році побачили трішки ягодок, так як були заморозки, основний цвіт померз. Ну, а це такий наш розсадничок під яблунькою. Тут полутінь. І тут добре. Є і румба. Теж будемо розмножувати, дуже чудовий сорт. На даний момент це фаворит наш. Отака от румбочка. Також в цьому році придбав нові сорти. У Наташі Білик є відео на каналі. Це ремонтантний Пуджанджі. Плодоносить з ранньої весни до пізньої осені. Також 5 кущиків альбіону на пробу.
Та сорт Алегро. Алегро. Альбіон то ремонтантний, Алегро це літня полуничка. Ну, така ж, як і румба. Оце таке, що хотів я показати вам, друзі. Поділитися з вами, який наш розсадничок на даний момент. Так що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Як буде бажання в мене, буду бачити, що канал двигається вперед. Буду знімати більше, щоб показувати, ділитися тим, як ми вирощуємо, що в нас нового. А з вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашим родинам.